Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ramel Game, мене звати Ігор, і ми все ще продовжуємо проходження гри Republic Commando. У нас тепер місія Атака клонів. Е, нагадаю, в минулих місіях ми дісталися е, зниклого корабля Республіки Обвинувача. Ми з'ясували, що його захопили трандошанці в союзі з дроїдами, і ми спочатку майже втратили нашу команду, потім їх зібрали, дістались містка, знищили глушилку сигналів і зв'язалися з радником. Тепер наша задача очистити від погані наш корабель і повернути його до лав республіканської армії. Так, слухаємо брифінг.
Тридцять восьмий. Я фіксую корабель работорговців у ангарі А. Ви бачили трандошанців?
Безліч. І на нас кидають бойових дроїдів.
Угу.
У цій війні трандошанців радше цікавило хутро вукія, ніж вибір сторони.
Що вони тут забули?
Навіщо сепаратистам продавати дроїдів работорговцям?
Я вивчатиму журнали, а ви прямуйте до ангару А і зачистіть його.
Угу.
Я обійшов систему управління Ер Ш К.
Добре. Що у нас по патрончикам?
Зможу керувати деякими захисними мережами.
двадцять. А, ми фулові. Нам відновили боєзапас. Супер. Супер, не забуваємо еф п'ять натискати.
Чекайте. Ви чуєте? Втік? Маневр прориву?
Ой-ой-ой-ой, тихо, тихо. Ей-ей-ей, маневр.
Ми втратили командира загону.
Алло, підніміть.
Наш протокол вимагає зачистити ворожі сили, перш ніж я зможу допомогти вам, пане.
Допоможіть.
Давай, піднімай мене.
Найманці.
Та стріляйте.
Ящура вбито.
Алло.
Чим вище злетиш.
Маневр прориву.
Усім розійтись.
Політай. На. Політай. Так, давай літаємо. Літна школа Командос.
Ефективна нейтралізація, командоси.
А, ще й позаду, а ви звідки? Чекай. Е, пане, давай йди.
Годі кульгати, солдате. Полікуйся бактою.
Ти теж політай, мабуть.
Так, пане, вельми дякую.
Сітка перезаряджається.
Кажуть, буде корисно. І тут іще. Давай. Літаємо.
Що треба? Хто це такі? Це трандошанські найманці.
Ага.
Мають військовий вишкіл і відповідне озброєння. Не варто їх недооцінювати.
А що це в них? Давай візьмемо.
Вирушаю до укриття.
А що це?
Хм, трандошанський пістолет-кулемет.
Ага.
Цікава штука.
Давай подивимось, що це за штука. Бо в мене набоїв не те, щоб дуже багато просто. Так, підбираємо.
Руш!
еф п'ять. Взагалі. Е... Ой. А, еф п'ять працює, все супер.
Попереду небезпека, командо.
Буду знати.
Щось не про що, пушечка, якщо чесно. Мені не подобається. Давайте.
Чудовий постріл з гарної позиції.
Літаємо.
Літати легко, приземлюватися то вже інша справа.
Літаємо. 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 Ти теж політай. А, ну ти переспадай. Так, у нас тут екшончик почався.
Ці хлопці можуть ховатися будь-де.
Просуваємося повільно і обережно.
Так, повільно просуваємось, тільки в мене от проблемка з тим, що в мене набоїв нема. Тут є якісь запасні десь?
Схоже, у тебе проблеми з рівнем інтелекту.
У мене проблеми з набоями. Нема нічого. Будемо виживати. О. Або так просто беремо так. Хоп, і все, і до побачення.
Раз, два і готово.
Так. Ну ми звідси прийшли. Ой. Та що там таке?
Руш, руш!
Ой-ой-ой.
Виходь на снайперську
Стай сюди.
Дельто, на цьому кораблі повно даних про трандошанців.
позицію, командоси. Я помітив, корабель записує все, що відбувається на борту.
Про їхню зброю, про маневри.
Так, ти знешкодь.
На аналіз цих даних у нас піде з місяць.
Це допоможе Вукі в битві проти работорговців.
Та звідки ви тут взялись? Я ж тут все зачистив.
А нам усім поклянуться життєвим боргом.
Цей крейсер мусить повернутися до Корусканта цілим.
Тихо. Звідки ви тут?
Шефа влучили.
Угу. Е, цей мене підніміть.
Бакта. Негайно.
А що ви так душите?
Тримайте свої внутрішні, шефе, а я попиляю їхні ліки.
Тримаю. Ай-яй-яй. Ну ти мене встиг підняти. Тільки мене зараз... Е, цей... Мене зараз... Отак, все піднімаю. Так, я дробовичок, мабуть, візьму. Він кайфовий. Він кайфовий якось.
Ходімо.
Закінчилися набої.
Е, так. Ой, а що там таке? Підожди, я шукаю аптечку. Це почекати може трішки? Можете трішки потримати? Чуть-чуть. А, серйозно? Іди.
Оновимо їм тут трішки архітектуру загони.
О! О! Оце інша справа. Все підбираємо, все забираємо.
Колошка.
Ми можемо цю штуку взяти. Так, що там за чорт? На.
шістдесят другого втрачено.
Ой, а як мене так... А хто мене виніс?
Вони влучили в дельту тридцять восьмого.
Заждіть, пане,
Алло.
Допоможіть.
спершу треба вбити цю сволоту.
Піднімай. А хто мене так жорстко виносив тільки що?
Я хочу побачити вибухівку, Дельто.
Так, давай. Нижче.
Плюс закладаю вибухівку. Потрібна аптечка. Негайно.
Давай, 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 дай. Став бомбу. Я цього піднімаю.
Допоможіть мені трохи.
Я його піднімаю, все.
Майже. Майже.
Е, так.
Визначено позицію ворожих сил.
Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй.
Опал готовий до розваг. Вже здадуться. До укриттів, хлопці.
До побачення. Ось ти живучий.
Чудово заряджу СПД.
Е, хілочку б нам.
Злам сміттєзвалищний.
Спортатись далеко. Так, на, на, на,
Заждіть трохи.
на.
Знищити ціль. Ліків сюди. Усе готово. Рятую сімку.
Так, все.
Я на позиції.
Виходь.
Залишити позицію, Дельто.
Треба набої взяти.
Цілі знищені.
Е, для це, для гранатомету. Це беремо. Тільки в мене от проблемка з тим, що в мене нема набоїв на звичайну гвинтівку. Брак набоїв, я бачу. Так, мені потрібні набої, мені потрібна аптечка. Сьомому, шістдесят другому теж потрібні аптечки. Ну, давай тут хоча б щось хай буде.
Мені це не до вподоби.
Мені теж.
Вийти на снайперську позицію, Дельто.
Став там. Е- знешкодь.
Уже йду.
Удачі побажайте.
Готовий рушати, пане. Я вбив трандошанця.
Ти сюди.
Я хочу побачити вибухівку, Дельто. Опал закладає заряд.
Ти сюди.
Ніяк ні, Дельта, командире.
Ти сюди. Ти сюди.
Ідеальний постріл, командосе.
Рушаю у зазначене місце.
Давай.
Рушаю до вашої цілі.
Вон аптечка, я бачу. Супер політ.
Чудова робота, командире.
Угу. Так, треба похилятись. Знову ніс чешеться, значить будуть зараз проблеми у нас.
Страчено. Годі кульгати, солдате.
Іди.
Полікуйся, бакту. А я думав, що ви вже й не попросите, шефе.
Солдат, не кульгай, я забороняю тобі кульгати.
Якраз те, що треба.
Так, давайте, давайте хілятись разом всі. Тут набої взагалі будуть десь?
Загони Дельта. Пропоную знищувати їх звідти.
Ти йди туди.
Рушаю до вашої цілі.
Хіляйся.
Ми що, будемо покладатися на його снайперські навички? Так, пане, рушаю.
Так, що тут? Тут нема нічого. Тут ліфт. Вони з ліфта прийдуть.
Сімка готовий рушати.
сім сім від ем сі, йди туди, а ти хіляйся,
Ми можемо знищувати їх звідси.
Вирушаю на позицію.
сороковий.
Прийнято. Отримую бакту.
Так, щось мені підказує, що треба тут снайперські позиції реально позаймати, бо я зараз підірву і тут е, натовп вискочить.
На позицію.
От ви побачите, так воно все і буде.
Командоса виліковано.
Давай, став там.
Скористаємося цією чіткою лінією вогню. Так, пане.
Я візьму цю штуку. І до побачення, давай.
До укриттів, хлопці.
Виходь.
Готовий рушати, пане.
А, ну окей. Тут нема нікого. А навіщо так багато снайперських позицій?
Скасувати снайперські маневри, командосе. Якщо прибрати всіх покидьків, які хочуть нас убити, тут буде не так уже й погано.
Ставте вибухів.
Закладіть там секвенсор.
Я про це подбаю.
Уже закладаю заряд. Вирушаю на позицію. Готовий рушати, пане. Заряд закладено, Дельти.
Угу.
Так, еф п'ять. Погнали. Ти теж стань тут.
Скористаємося цією чіткою лінією вогню. Рушаю до вашої цілі.
Ти туди.
Із превеликим задоволенням, пане.
Ай-яй. Ай-яй. Ні, давай сюди, мабуть.
Трандошанця ліквідовано.
Торговці.
Файно поцілили.
Вирушаю на позицію.
Ми переможемо, загоне Дельта.
Ай-яй.
Вчасна ліквідація, пане.
Ну, чувака снесло. Піднімай. А, ти не свій, підожди. Все. шістдесят другий, йди похились. М-м, де тут аптечка була? На, йди туди.
Візьміть собі трохи бакти, командос. А я думав, що ви вже й не попросите, шефе.
Та я попрошу тебе, давай. Давай я прошу. Прошу, візьми бакту і повертайся до нас. Так, іди туди.
Збирайтеся, Дельто. Прикрийте нас снайперським вогнем, командосе. Уже йду.
А що тут? А тут ось те. Давай.
А от тепер я готовий.
Алло! Алло! Тихо. Тут набоїв немає на рівні. Це за що? Це нащо? Нащо так робити? Гра. Гра, пощади мене, будь ласка. Блін, а як, як тепер виживати? М?
Дельта, командире, я дослідив журнали передач крейсера.
Локдаун. У нас тут коронавірус.
У цій локації трандошанці мають зустрітися з сепаратистами.
Так, у нас тут коронавірус, так? Локдаун якийсь.
Вони передадуть увесь крейсер?
Я зв'язуюся з флотом Республіки.
Угу. Я теж зв'язуюсь.
Ви повинні рушити до ангару та подбати.
Ой-ой-ой, а що таке?
Якого?
Ой-ой.
У нас тут работорговці, загоне.
Засідка.
Ой-ой. Тут локдаун.
Шеф показує клас.
Тут локдаун, алло.
Зашибісь.
Зашибісь сказав, чи що?
Мінус ящик.
Зашибісь сказав? Я теж кажу зашибісь просто.
Літати легко, приземлюватися то вже інша справа.
Вони замінували ліфт. Ми застрягли у в'язниці.
Ми застрягли у в'язниці, рятуй нас, радник.
Утримайте позиції, Дельти. Переглядаю план крейсера.
Треба втечу з в'язниці влаштувати.
Чекайте, я правильно зрозумів. Трандошанці вкрали цей крейсер, аби передати сепаратистам, аби купити бойових дроїдів.
Угу.
Ненавиджу, коли вони таке роблять.
У нас вкрали корабель. Угу. Все?
Чому я почуваюся, наче нерв у лігві
Easy.
Дельта, командире, у в'язничному блоці є автоматична система блокади.
куркота?
Угу. А підожди, ми ж тут були.
Ну, вона не працює.
Деякі її схеми пошкоджено. Знайдіть і відремонтуйте схеми.
Ми тут наче були.
Це активує блокаду.
Це ж ми тут шістдесят другого ря... рятували. Тихо.
Поруч із вашою зоною є пошкоджена схема.
Угу.
Полагодьте її.
Зараз полагодимо.
Готовий гамсити.
Ти хто? Що тут є?
Це екс-ворог.
Снайперка.
Найманці, убити їх.
Е, а що я буду лагодити, питання? Давай буду лагодити. Що я лагоджу? Є е, якісь ідеї?
Початок непоганий. Загоне, треба знайти ті схеми.
Тихо.
Файно поцілили.
До побачення. А, он стоїть, чорт.
Работорговці.
Та це живучий. Тихо.
Тепер у нас на одного проблемного ящура менше.
Так, а куди нам пересувати? Сюди? Давай я сюди піду.
Руш, руш!
Рушаємо. Я дробовичок візьму.
Файно поцілили. Або рушницю перевірте, або припиніть з неї стріляти.
А, то свій, вибачаюсь. Так, все. Чекай. Мені треба трішки похилятись.
Полікуйтесь, Дельто.
еф п'ять не забуваємо.
Дайте попросити, шефе.
Якщо гра, в грі є назва командо або командос, ми натискаємо еф п'ять, треба зберігати час. А, тут хілка є. Це добре потужно.
Будемо нищити їх звідси, Дельто.
Е, сьомий свали. Давай.
Рушаю до вашої цілі.
Залишити позицію, Дельто.
Надходять з усіх боків.
Прикрийте на наш тил.
Угу, прикриваю. Щось мені не подобається, там штука якась стоїть. О, я набої десь знайшов.
Работорговці.
Супер.
Трандошанську ціль знищено.
Увага, маємо найманців.
Що це за штука стоїть?
Ракетна гармата до укриттів.
А, серйозно? Тихо.
Перезаряджаюсь.
А як виживати?
Дуже добре, шефе.
Тихо. Тихо. А, отак.
Сканери показують, що більшість трандошанців у в'язничному блоці.
До побачення.
Чого їх так тягне до в'язниці?
Може, їх приваблює тепло.
Ну то гайда їх смажити.
Хе-хе-хе. Так, давай, ти е, киш, ти сюди.
До формації, Дельто.
Усе за підручником.
Зламайте цю консоль, загоне.
Зрозумів, пане.
Ти сюди. Ти сюди.
Ще буквально.
Кілька секунд.
Виносьте їх.
Майже готово. Лишилася ще одна схема.
Там хілка якась була. Так, іди похилюсь.
Візьміть собі трохи бакти, командос.
Отримую бакту.
Полагодьте останню схему, аби увімкнути блокаду.
Зараз полагодимо.
Сімка готовий до бою.
Зараз полагодимо. Зараз все буде. Ще трішечки і ми все полагодимо. Я вам кажу.
Увага, маємо найманців.
Отак, трішечки отак зроблю. Трішечки спущу мікрофон. Так. Е, привіт. Політай. Погнали. О, поїхали. До побачення перше. До побачення.
Гарно стріляєте, восьмий.
Капець вона не повертка. Туди. То там іще лізуть. Туди. Хто ще залишився?
Ворога вбито. Перезаряджаюсь.
На, до побачення. Тепер ти. Там ніхто не лізе. Лізе. Ні, це позаду. Так, наче вроде все.
Пане, я фіксую ознаки передачі.
Та я теж фіксую знаки.
Від клонів.
Я це перевірю. Не відволікайтеся, командосе.
Сядьте хтось сюди. Іди аптечку візьми.
Сімка рушає до гармати.
Отримую бакту.
Плюс готовий до важкого обстрілу.
Давай, до побачення.
Треба перезарядитися.
А звідки ви лізете, алло? А звідки він приліз? Так, іди хіляйся і погнали далі.
Почати процедуру отримання бакти, Дельто.
Все.
Уже рушаю.
А, вони просто з'являються, от, ви бачили? Просто з повітря.
Я почуваюся краще.
Тут не треба нічого взламувати випадково, бо це щось якось дивно виглядає, якщо чесно. Наче я щось не взламав.
Готуйся до снайперського маневру, Дельто.
Виходжу на позицію, шефе. Цільова зона у прицілі. Я вбив трандошанця.
Давай я ламаю.
Скористаємося цією чіткою лінією вогню.
Угу. До побачення. Так, чувак, який е, там. Давай йди сюди.
Час рушати далі.
Ця гармата.
Ти теж давай сюди.
Скасувати снайперський маневр, командосе.
Ти йди сюди.
Ви програли.
Ідіть сюди, коротше. Я ламаю, ви стріляєте. Ага. Е, я не знаю, що там трендиш. Мені пофіг. У тебе снайперка є, з чого ти стріляєш, алло, чорт.
Загоне, отруйний газ. Убезпечити шоломи.
Так, ми обезпечили їх. А, це ми, типу, хімію пустили.
Це допомогло, але тепер ми тут застрягли.
Ага.
Цей сигнал від клонів походить з позиції, що під вами.
Знайдіть грати і закладіть там вибухівку.
Погнали. На нас газ не діє, тому що у нас герметичні шоломи. А трандашанців ми витравили всіх.
Прямую до укриття.
Ну, типу, якось так зараз працює. Окей, виносимо.
Увага, зараз вибухне.
Ціль знищено.
Все, побіжали.
Рушаймо, загоне. Усі у люк.
А, в четвертому епізоді «Зоряних війн» такий же був момент на зірці смерті,
Я піду першим.
Газ їх добив.
якщо пам'ятаєте.
Тепер ми знаємо, як довго трандошанці можуть затримувати подих.
Коли в таку шахту пригнули, то ми, ну, вони, е, так, вони, вони головні герої, опинилися в сміттєзвалищі якомусь. Я сподіваюся, зараз нас туди не кине. Лють республіки.
А, де це ми?
Змінюю режим візору.
Якого? Та ви що, жартуєте?
А, реально?
Ну все.
<laughs>
Тепер жодних.
Це серйозно?
Тікайте, загоне. Наближається десантний корабель трандошанців.
Стерв'ятники.
Ні, ну, в принципі, е, імперія це ж є республіка.
Братиму з вас приклад, пане. Ті дроїди стерв'ятники.
Республіка перетворилась в імперію, тому не дивно, що республіканські інженери, які будували цей корабель, просто е, повторно використали свої схеми для зірки смерті. І, і пі-, я не знаю, чому під е, тюремним блоком знаходиться сміттєзвалище. Ну, тут прям е, дуже, дуже стрьомна сцена, якщо чесно.
Я знаю, що це. Консоль керування гарматами.
Де? Дуже стрьомне, дуже стрьомне. Типу, дивіться, скільки тіл скинули сюди.
Влучили.
Екіпажу.
Виходь на снайперську позицію, командосе.
Із превеликим задоволенням, пане.
Так, я зараз активую щось.
Привітайся з творцем, дроїди.
Супротивника знищено.
Прикривайте, алло. Зараз все буде. Все.
Ворога ліквідовано.
Що тут? Е, тут теж жах. Але мені потрібні набої. Немає. Коротше, всіх, всіх солдатів, які були на кораблі, скинули в сміттєзвалище. Я взагалі досі не розумію, яким чином е, трандошанці
Увага! Вони тут усюди!
Так, а що це за... От, яким чином... Алло! Алло, що це було? Так от, яким чином трандошанці захопили цілий корабель з купою військових? Як вони обманули, наблизились так близько.
Неймовірно стріляєте, командире.
Вас зрозумів. Гей, що робить той трандошанець?
Загоне, приберіть його від консолі.
Так, знову я без набоїв. Давай дробовик.
Усе майже готово.
А що це за хрінь? Алло, я дробовик брав.
Дідько, міна! Почати процедуру зламування, Дельто. А вже ж тридцять восьмий.
Найманці.
Майже.
Снайперки немає.
Термінал зламано, пане.
Звичайної пушечки нема.
Я його вдомашкав.
Це за що? Взагалі, мабуть, потрібно вже вирубати.
Допікне зелену отруту акти, друже. А я думав, що ви вже й не попросите, шефе.
Ні, мені так краще. Ні.
Обожнюю свою роботу.
Це ж наші пушки всі.
Бакту з'їв.
Дельта, командире. Дальні сенсори фіксують наближення бойового крейсера сепаратистів.
Угу. Угу. О, я бачу, я бачу, я йду туди. Чекайте. Зараз все буде. Е, хто
Обережно, у
Знищити ціль.
це?
них контузійні рушниці.
Хто? Хто у них?
Я можу ще.
Дай мені таку.
Треба знайти ту контузійну рушницю.
Дай мені контузійну рушницю. Не дав сину, добре. Е, я зрозумів. Я передумав. еф п'ять.
Файно стріляєте, очільнику.
Я знаю. Іди
Це
Ми можемо знищувати їх
снайпери.
Дельта
звідси.
трандошанський десантний корабель.
тридцять вісім, до вас наближаються залишки
Цей корабель їхній сили
Іди туди.
трандошанців. Його захищатимуть.
трандошанців. Там, згори, гренадер на містку.
На позицію. Трандошанця вбито.
Так. А мені вниз треба, так? Це двері? Ні, це не двері. Чи займайте позиції, е, прикривайте.
Доповідає Дельта. Гармата готова.
Ми з шістдесят другим підемо вниз. шістдесят другий ти де? Ти де? Пішли. Опал, пішли. Так, давай. Тебе знищуємо. Здихаємо ж цих ящерок і виграємо. І повертаємо корабель у власність республіки.
Знову ті кляті гармати. Той корабель має потужну обшивку.
Так, іди давай.
Потрібна міцніша зброя.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Використайте ракетні гармати, аби пробитися крізь їхні щити.
Тихо. На тобі. Ай, тихо.
Збирайтеся, Дельто. Відійдіть від гармати, командосе.
Іди стріляти.
Зброя готова.
А, вон іще одна гармата. Е, стань сюди. Алло, Дельта.
Покажемо їм справжню вогонь.
Ай-яй-яй. Допоможіть.
Може, тридцять восьмий це клон клона, якого клонували ще з одного клона.
Допоможіть. Негайно.
Прийнято. Залишаю позицію.
Врятуйте. Сороковий, рятуй. Рятуй.
Увага!
Рятуйте мене.
Побачимо, на що здатна ця крихітка.
Чому трандошанці розмовляють як Веном, до речі?
Вони вирубили Дельту шістдесят два.
За це я з тебе шкуру здеру.
Супротивника ліквідовано.
Е, можна мене підняти?
Це дохлий ящур.
Негайно потрібен лікар.
Можна мене реанімувати, будь ласка.
Та вони у чергу стають, аби здохнути.
До роботи, загоне.
Тобі б не завадило трохи бакти, друже.
Отримую бакту, пане.
Привіт.
Постріл, пане.
Сороковий перезаряджається. Ворог відступає. Десантний корабель зачиняється.
А, сімка там.
Загони, стрибайте за гармати та збивайте цю хрінь.
Так, давай. Ми стріляємо. Як там? F, Q. Так я стріляю. О, супер.
Допомагаю шістдесят другому.
Easy. І мені набої потрібні. Тут є набої десь? Ло. Гра, дай набої. Тобі що, жалко? Ой, коротенька серія сьогодні вийшла. Окей. Місію виконано. Місія була не дуже довгою, звісно, але це місія. Е, наступна місія — це буде рятунок крейсера. Я так розумію, ми будемо тепер боротися з е, який великий прям корабель дроїдів буде в масштабах до нашого, якщо це один і той же масштаб там на картинці. От. Але це вже буде в наступній серії. Наступна серія буде, скоріш за все, завтра. Тому не пропускайте, підпишіться, поставте лайк під це відео та залишіть коментар, як вам місія, як вам гра в цілому. Чи грали ви в неї в дитинстві? Бо грі вже виконалося в березні двадцять років. Рівно двадцять років тому назад вийшла Republic Commando, вийшов третій епізод Зоряних війн. Це жах просто, як час летить. Наче ще вчора дивився його в кінотеатрі. Коротше, Залишайтесь на зв'язку. Не забувайте. Не забувайте підписатись, знову ж таки, на моїх друзів. В описі посилання на них, також на головній сторінці каналу. Посилання на стрімерів, летсплеєрів, там теж багато-багато цікавого контенту. І також підписуйтесь на мої соцмережі, скоро я буду там викладати якісь голосувалки, питати ваші поради щодо проходження ігор і так далі, і тому подібне. Е, залишайтесь на зв'язку. До зустрічі, до нових пригод, до нових місій, до нових рятунків крейсерів.